Тож, ви готові на це? Ви дійсно готові дізнатися, чи підійде вам ось ця настільна гра Barrage, що буде локалізована видавництвом Woodcat під назвою Гребля. А для цього скажіть мені, чи готові ви благати, щоб водичка потекла туди, куди вам треба? Чи готові ви молитися на те, щоб у вас вистачило ресурсів у потрібний момент? А ще скажіть мені, чи готові ви страждати і сидіти мовчки за столом, де усі мовчать, тому що напружено рахують. Гарнесенько про це все подумайте. А я поки що презентую вам цю гру. І це в нас тематичне євро. З високим рівнем взаємодії і купою стратегічних та тактичних рішень. Oh my. Не часто почуєш такі солодкі слова в одному реченні. Коли я про це дізнався, я одразу захотів дізнатися про неї і пограти в неї. І boy, oh boy! Вона виправдала мої очікування. Тож, тут в нас альтернативна історія. Десь 100 років тому різні європейські країни борються зі стихією за те, хто побудує кращу греблю і виробить більше електроенергії. А альтернативна вона тому, що тут в нас є трішечки мехів і трішечки паропанку. І додані вони тільки тому, що настольщики полюбляють паропанки мехів. Зізнавайтеся, ви ж полюбляєте паропанк? Це в нас Meeple Placement, тобто гра на виставлення робітників, де у вас ціла армія робітників, їх цілих 12 штук. І здається, що це дуже багато. Але це просто ще раз гра насміхається над вами, бо ви дуже швидко зрозумієте, що вам цього надовго не вистачить. А тепер давайте про суть. Це гра, де ви хочете виробити енергію. Тому що саме вироблення енергії рухає вас ось по цьому треку, який дає вам переможні бали, дає вам дохід наприкінці раунду, дає вам можливість отримати переможні бали за різні завдання, які ви отримуєте за кожний раунд. І також вироблення енергії дає вам можливість виконати власні контракти. Але ж як, власне, виробити цю енергію? Ось тут ми дійшли до складної частини цієї гри. Але зараз я вам її поясню. Для того, щоб виробити електроенергію, вам потрібно три речі: гребля, труба, електростанція. І щоб усі ці штуки були пов'язані між собою. Дивіться, як це працює. Для початку вам потрібна гребля. І вона може бути або нейтральною, або вашою. І біля плотини також затримується вода. Щоб переробити воду, необхідно, щоб вода була там. І висота вашої плотини – це, власне, те, скільки ви можете затримати там води. Максимум 3. Крім плотини і води, вам потрібна труба. Ось очки я її ставлю. І при цьому труба може бути або ваша, або ще чиясь. І після цього вам потрібно мати електростанцію. І електростанція обов'язково потрібно, щоб була ваша. І щоб вона конектилась. Тобто, дивіться, ось в мене тут є вода, її тримає нейтральна гребля, є труба, що з'єднує цю воду з електростанцією. І тому я можу запустити дію на турбінній станції і виробити цю воду у електроенергію. Через цю трубу вона проходить на цю електростанцію і вже тут далі спускається. Або ж я можу виробити цю воду ось тут, через цю трубу. Але для цього мені потрібно буде заплатити цьому гравцеві за кожну краплю, яку я пропускаю, одну монету, і також він отримає по одному переможному балу. І, як бачите, тут по цій трубі піде вода, і вона піде сюди, і вона тут затримається, тому що тут є також гребля. Може бути мені це вигідно. І, до речі, тут вже є чиясь труба, а в мене також тут є моя електростанція, і я можу ще раз зробити дію виробки і ці дві краплі пустити сюди через цю електростанцію. Може бути вам це одразу не зрозуміло, але схема тут дуже проста. Вам плотина потрібна, щоб затримувала воду, і плотина потрібна бути або ваша, або нейтральна. Потрібна чиясь, будь-чия труба, і потрібно, щоб ця труба з'єднувала цю греблю з вашою електростанцією. Тобто з самих перших раундів, з самих перших ходів ви можете поставити свою трубу біля нейтральної греблі, і хтось поставить там свою електростанцію і буде використовувати вашу трубу. А тепер давайте я вам продемонструю, як тут тече вода. Вода тут тече з оцих ось тучок на горі, і вона стікає всередині кожного раунду після ваших дій. І якщо там є гребля, яка її затримує, то вода затримується. Але якщо там вже вдосталь води, то вона протікає далі і навіть може витікти з самого низу, якщо вже повністю заповнена. І тут дуже зручно видно, куди яка ріка тече і як вони стікаються, ці ріки, наприклад, ось тут разом дві ріки, а тут одна довго протікає сюди. Але при цьому, якщо ви виробляєте воду, то вона ще йде з одного басейну в інший. І тут відбувається дуже цікавий flow ось цього потоку води. І ще додатково, наприклад, ось тут чорний побудував собі прям класний такий набір для того, щоб видобувати оцю воду. І те, що ви можете зробити, це побудувати над його греблю свою. І наступна вода, коли буде йти, вона буде до вас йти. І вам залишилося тільки добудувати свою електростанцію, і ви вже можете використовувати цю воду. І ви будете використовувати до того, як чорний гравець зможе її використати. Або інший варіант. Навпаки, чекати, поки чорний гравець використає цю воду, але побудувати свою греблю тут і також побудувати трубу та електростанцію. І тоді, коли чорний гравець буде використовувати свою воду, вона буде стікати до вас, і ви зможете тоді її використати.
Тобто тут є безліч ось таких рішень, і ви завжди дивитеся на те, що роблять інші гравці, для того, щоб підстраюватися і використовувати можливості, які вам вони надають, або змагатися з ними, щоб вони вас не відібрали вашу водичку. Рівень напруги у вас тут буде такий самий високий, як у вашої електростанції, тому що кожен хід хтось з ваших суперників може забрати у вас вашу дорогоцінну воду. Тож давайте подивимося, які у нас тут є дії. Ось тут ви виставляєте своїх робітників для того, щоб, власне, виробити електроенергію. І тут на початку вам потрібно тільки два працівники або один працівник, але якщо ці місця зайняті, то вам потрібно буде за цю виробку додавати аж по три працівники і платити по три монети. І на чотирьох гравців буває таке, що наприкінці останнього раунду усі ці місця будуть зайняті. Також тут є місце, де ви можете погратися в Бога і додати трішки води або спустити воду. Є банк, куди ви ходите, просто щоб заробляти гроші. Є ось таке місце з прокруткою. Я вам поясню, як це працює трохи пізніше. Є ось таке місце, де ви купляєте ваші виробничі мехи, які, власне, необхідні для того, щоб будувати будівлі. І тут в нас місце, де ви можете собі брати різноманітні контракти. І тут вони різної складності. На початку гри ви берете ці, потім ці, наприкінці вже ці. І є три контракти, які завжди відкриті. І коли ви берете контракт, тільки ви його можете виконати. І ви його виробляєте і отримуєте додатковий бонус якийсь, який дає цей контракт. А є ще ось ці найдорожчі контракти, і вони завжди відкриті. Якщо ви набираєте так багато електроенергії за виробку, то ви одразу можете виконати його аж звідси. Також у вас є персональні робочі місця на вашому планшеті. Сюди ви можете додавати власних робітників. Коли ви його сюди додаєте, то ви берете одну зі своїх штучок, засовуєте її сюди ось таким чином і сплачуєте необхідну кількість ось цих от мехів, яка вказана тут на цьому планшеті. Наприклад, я будую електростанцію. Четверта електростанція мені коштує 5 сірих мехів. Я їх сюди кладу, і після цього я гортаю ось цю штуку на один вперед. І тепер я не можу ними користуватися, поки вони не вийдуть. Тематично це позначає, що ось вони пішли будувати, і поки вони будують, ви не можете їх використовувати. Але ж фактично ви вже побудували будівлю, і вже вона працює, вже приносить вам електроенергію, а працівники по документам ще десь працюють. Здається мені, щось тут нечисто, і вони філонять. І як ви бачите, там була дія прокрутки. Дія прокрутки дозволяє порухати цю штуку знову. І тепер вона в мене звільнюється, і я знову можу використовувати цих мехів і знову можу будувати ось цю греблю. Це дуже прикольний механізм, і там є прокрутки навіть на 3 рази, коли я кручу 1, 2, отримав ось це все.
3. І отримав ось це все. І дійсно ви не можете будувати одну і ту саму будівлю, поки вона не пройде повне коло. Плюс ось я побудував, і я знімаю звідси останню електростанцію, і вона мені відкриває додаткове вміння. Всі інші будівлі, вони перед вами відкривають вам якісь ніштяки, які ви отримуєте одразу, коли вони відкриваються. І також на початку кожного раунду, коли у вас дохід, ви будете отримувати те, що вони вам дають. І найголовніше, це те, що електростанція, коли відкривається, дає вам ще додаткове вміння, унікальне для кожної нації. І те, що в нас тут ще залишилося, це те, що кожен гравець отримує персональний планшет своєї країни, яка йому приносить різні ніштяки при відкритті і побудівлі певних будівель, а також у кожної країни є своя власна супервластивість, яка, власне, і направляє вашу стратегію під час партії. Наприклад, Німеччина, вона далі рухається на треку виробки електроенергії. Америка має цікаве вміння, вона отримує виробку енергії кожен раз, коли вода протікає над її електростанцією, тому обов'язково ця нація будує дві електростанції внизу поля. Британія може легше виконувати контракти, а ось Німеччина, вона має спеціальне таке право, що за кожну свою виробку електроенергії вона може зробити одну додаткову. Але це прям дуже круто, але при цьому і важко реалізувати, тому вам потрібно наперед все прораховувати. І крім того, що кожен з вас отримує унікальні планшети з різними можливостями, які дають вам асиметрію в цій грі, також кожен з вас має унікальну форму будиночків, що я вважаю дуже круто. Ось у нас чорні, зелені, білі і оцей рожевий, мій найулюбленіший. Крім того, що кожна нація має унікальну властивість і різні бонуси під час партії. Крім того, що у вас різний розклад ось цих бонусів кожного разу. Крім того, що у вас є штука фінальна різна кожний раз, яка вам дає бали за певне завдання наприкінці гри. Ще кожен гравець отримує власного менеджера, який дає вам ще одну додаткову властивість, яка, власне, дуже відокремлює вас від інших гравців. Мені подобається, коли кожен гравець відчуває, що він має щось унікальне. В цій грі ви кожен раз маєте комбінацію з якоїсь країни і якогось менеджера, що дарує вам дуже якийсь незвичний набір кожен раз. Ну і плюс ще ви також отримуєте невеличкі стартові контракти, які також трішечки по-різному направляють вас на початку партії. Тож тут багацько всього, правда? Але це ще не все. У цій грі, коли ви зіграєте вже одну партію і розберетеся з правилами, одразу розберетеся, я вам гарантую, все буде просто і легко, і ви ніде не затупите. Це жарт. Так от, після цього додається ще один додатковий планшет. І на нього ціла купа нових отаких жетончиків, які розкладаються і покращуються під час партії, і ви їх можете купувати, і вони дарують вам нові різноманітні стратегічні рішення, і також спрямовують вашу стратегію у якесь нове певне русло. Щодо компонентів.
Сама коробка виглядає досить нудною, як і оце все. Коли я на неї дивився, я не знав, ну, де. Плюс в мене є питання до самих компонентів. Оця штука, вона не завжди зручна, і вам вона там задівається, бачите, прокручується. В мене ось, ну, не завжди дуже зручно з нею працювати і гратися. І особливо мені здаються незручними ось ці малесенькі компонентики. Ну, їх незручно тримати, вони маленькі, їх важко, ось, знаєте, ви не зможете на дотик одразу їх відрізнити. І на 4 гравців вам обов'язково доведеться їх розмінювати, а їх тут декілька варіацій. І вони, ну, не те, щоб одразу, коли ви берете оцю штуку, так з першої секунди можете зрозуміти, що це 3, а там оце 5. Якщо вони поруч, то це зрозуміло. Але якщо ви окремо її берете, і вам треба згадувати, скільки це, не знаю, ось система з цими штуками не дуже зручна. Загалом тут дві цікаві механіки. Оця механіка з вашим колесом, вона дуже крута. А також механіка з водою цікава, неймовірна, захоплива і, що головне, тематична та зрозуміла. Плюс гребля, очевидно, дуже конфліктна гра. Якщо вам не подобаються ігри, де ви прям можете дуже паскудити одне одному, вона вам не підійде. Але я від неї в захваті. Це одна з найкрутіших ігор, які я грав у своєму житті. Вона одна з найулюбленіших для мене. І я її точно рекомендую, тільки не саджайте за неї новачків. Бо я так робив, це було важко. І наприкінці відео я, як зазвичай, раджу пару схожих настільних ігор. І перша настільна гра, яку я раджу, це настільна гра Брасс Бірмінгем. Ці ігри дійсно дуже схожі, і вони обидві дійсно дуже круті. Брасс Бірмінгем також єврогра з високою тематичністю та з високим рівнем взаємодії. І друга настільна гра, яку я вам раджу, це Дюна Імперіум. Також єврогра, також з високим рівнем тематичності, якщо ви цікавитеся всесвітом Дюни. І також там є високий рівень взаємодії, тому що вона дійсно конфліктна, тому що це гра, в якій ви плетете інтриги і напряму ворогуєте і конфліктуєте один з одним. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та спокійної вам та нудної ночі.